Пустіть, ґаздо, нас до хати, дитя Боже прославляти. Дивна радість сталась нині, у далекій Палестині звізда ясна ся з'явила, всьому світу возвістила дивну радість. Люди йдуть, ось і ми рушаєм в путь.
Ми ягнятка доглядали, чуєм, сурми десь заграли. Дивен голос розстелився, з неба ангел нам явився.
Мир вам, браття, сповіщаю, дивна радість в нашім краю. В небі звізда ся з'явила, всьому світу возвістила. Народився наш Месія, радість світу і надія. Тож усі часу не гайте, за звіздою поспішайте, дитя Боже привітати, долю краю виблагати.
Ми вертепом полем, гаєм і з дарами поспішаєм до убогої палати дитя Боже привітати.
Я, чортова злая сила, цілий світ уже скорила, скрізь руйную силу Божу, сію зло де тільки можу.
Геть звідсіль, нечиста сило, в небі звізда ся з'явила, народилось дитя Боже, чорну силу переможе.
А я силу бунтівничу з пекла самого покличу, все спалю і злом засію, смутком цілу землю вкрию.
О, вже досить зло чинити, з голоду вже мерли діти, вже твоя чортова сила все спалила й отруїла. Геть, ні-ні, ти зла личино із вишневої України.
Мир вам в хату, добрі люди, хай добро усюди буде.
Ми йдемо вклонитись Богу, та й заблудилися з дороги.
То впустіть нас відпочити, старі кісточки зігріти.
Світлий царю, глянь, усюди вештаються оці люди, чи не чинять цього злого, до царя йдуть нового.
Як царя? Та я ж є цар, всього світу володар, чи не так? А хто ви, люди?
Не якісь ми там приблуди, ми йдемо із Палестини поклонитись Бога сину.
Поклонитись Бога Сину і цареві світу всього.
Ти диви, та я ж до того є царем у Палестині. Звеліваю військо взяти, самозванцю голову відтяти.
Зло страшне є, царю, вчиниш, та ж той цар мала дитина.
То тим більше військо взяти, малих діток порубати. В моїм місті Вифлеємі має бути, як в Едемі.
Годі, царю, зло чинити, не позволю діток бити.
Як на силу бунтівничу, смерть страшну на вас покличу. Гей, смертонько, гей, небого, йди сюди на допомогу.
Хто тут кличе смерть негожу, радо йду на допомогу. Чи малий, чи, чи старий, чи убогий, чи багатий, не відкупишся, прийду, життя у вас заберу. Іроде, що має сказати, що накажеш, що діяти?
Дітям голови стинати, в кожнім домі чи в оселі, у колисці чи в постелі, всіх дітей хапати і всім любо голови стинати.
Годі, браття, зло терпіти.
Царські трони повалити.
Геть звідсіль нечиста вража сило, досить люду ти скосила, в тюрмах лютих, по Сибіру, за святу народну віру. Згинься, нечисть, провалися, зоре ясна, засвітися.
Дітей не буду бити, не буду тобі служити, тільки голову тобі стинаю, душу в пекло забираю.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Аж тут ангел об'явився, світ в неволі провалився.
Вже не гоже нам журитись, ходім Богу поклонитись.
Звізда осяє світлом нам дорогу. Ходімо разом поклонитись Богу. Ходімо, браття, до Месії, де квітнуть, зріють наші мрії.
І через гори й долини благати щастя для України. Глянь на нас ти, Божий сину, на розбиту Україну. Возроди нам села, ниви, щоб були ми всі щасливі.
Віншую вас, християни, що Христос родився, що народ наш із кайданів на кінець звільнився.
Пролилися ріки крові за святую волю, в хвилях братньої любові здобуваєм долю.
Ой, які тут є панове, Мошко має для вас крам. Все, що тільки ти захочеш, Мошко враз нам все приносить. Ситець, хустки і коралі, пиво, віскі і так далі. Лиш би тільки торгувати, із вас гроші збирать. Запах куті і ковбас, гай вай вай, і то без нас. Свої Сафоньку співають, колядують, вихваляють Христа Бога. А корчму мою минають.
Світ змінився, Боже милий, мошку хлопи подуріли. Колись до корчми ходили, ярмо тягнули і мовчали, нас з тобою доробляли. А тепер геть одуріли, хочуть волі, слави, сили. Голод, холод і руїна, а в них в серці Україна.
Не кажи, Сафонько Данила, била б їх нечиста сила. Треба гроші заробляти, а не на майдані стоять, бо ми з того ніц не маємо.
Вай.
Вони нас вже забувають. Чому схочуть у Європу, та хто пустить туди хлопа. Там панам треба ходить, а їм тяжко лиш робить. Ну скажіть мені, будь ласка, що не краще, не ковбаска, мед, горілка і свинина. Та на що вам Україна?
Годі можна нас дурити, ми теж люди, хочемо жити.
Збудувати Україну, прославляти Бога Сина.
Та будуйте, чи ми проти, буде мати і ми роботу, тільки ви не забувайте.
Корчми мошка не минай.
Корчми, мошка, не минайте.
Геть, дурисвіти, віднині світла правда Україні. Треба з заходу до сходу для щасливого народу. Мир вам, браття, радість нині, по щасливій Україні величаво йде Месія, наша радість і надія.
За колядки в рідній хаті прошу нас пошанувати. Хто горішок, хто ковбаску, за вертепну нашу ласку. Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти. На добро, на щастя нині. Вічна слава Україні!
Слава!